Всім привіт, і я знімаю кухоньку. Я принесла свій вазончик сюди. Ну, як без нього? <laughs> Іду по продукти. Влог. О. А, світло включу. Ну, блін, хоч щось видно тут. Є картошка. І все? Ми що, бомжі? Ну, кабачки ще є, але в них не можна. Отака от в мене біда. Коротше, я взяла дві картошки. Остальне прийдеться на помойці шукати. От туди я положила картошку. А, тікайте всі, я в туалет. Коротше, я ще поки бігала, цибулю на городі вирвала. Ну да. Така от я людина. І так, починаємо. Перш ми беремо картошечку і будемо неї чистити. Ігрушечним ножиком. Да. Коротше, якось я неї вбрала. Неї треба, звісно, помити. Але в мене вона грязна. А нічого, помиємо. Я то їсти не буду. Хо-хо-хо-хо. Ну, зараз наріжемо і будемо класти це все в кастрюльку. Так як мені ножом тяжко, я взяла желізну ложку. Буду ложкою наколуплювати і сюди кидати. Ребят, я ложку зламала. Коротше, я трохи наколупала. Всю не буду, тому що тут і так вже, ну, типу, багато. Все це туди. Бідна ложка. Вот мій з-під гри сходить. Ха-ха-ха-ха-ха. І так, перемішуємо то і поки що ставимо чайничок на плиту. Конечно, тарелка, ну ладно, пропустим. Чайник вже закипів. Все. Заливаємо водичкою. Буль-буль-буль-буль-буль. Вилила цілий чайник водички. Зато вкусна няма буде. Тут арбузик є. Точніше, огризок зараз. Ну, я поняла. Ви поняли, коротше, що я хочу зробити, да? Коротше, я достала арбузик з гною. Ви поняли, що я хочу з ним зробити. Я забыла поставити каструльку на газ. А де? А, ой! Ладно, пропустимо. Типа це плита. А, коротше, я це все зім'яла. У мене ложка впала, звісно. І тепер це, мабуть, будемо додавати сюди. Буль-буль-буль-буль. Це красна рибка, типа. Це красна рибка, якщо що. Всі поняли? Мовчать. У мене тут ложка втупилась. Ну, добре. О-ха-ха-ха, зілля. Ахалай, махалай, ахалай, махалай, ахалай, махалай. Кіра, Віталіка забивай. <gasps> Типові мамочки, поки їх діти не бачать, чим вони перемішують супчик. Все, йдемо кормити мою собачку. Ха-ха-ха.